Привіт всім, з вами Унікальна майстерня. Мене звати Юрій, а сьогодні будемо робити заміну мастила трансмісійного в коробці передач. А іменно ми його злиємо, процідимо скрізь тоненьку сіточку і подивимося, яка там стружка, яке <clears throat> состояння нашого мастила. Якщо все добре, ми його обратно туди залиємо, але відфільтруємо, щоб не було там ніякої стружки. Ось так. Так, для початку нам потрібно його злити. Ось так спустив. Не успів показати, воно відразу линуло. Ось. І ось. Ну, багато, я скажу, дуже багато, чесно кажучи. Ну, воно хороше, густе. В'язкость має гарну. Ось пробка. Ну, пробка, звісно ж, в стружці. Ось така стружка. Ось це все. Є і товстіша є. Ось така стружка, друзі. Ось, ну, скоріш за все, ось магнітом потрібно буде ще у відрі залишити, можливо, або навіть не знаю. Скоріш за все, щоб на магніт ще налипла стружка, якщо вона, звісно, буде. Ось таке, друзі. Нове притирається. І так, друзі, спустив, закрутив пробку. Пробка, до речі, на ключик на 30 головка. Ось. Зараз почекаю, щоб воно осілося. І десь через годину акуратненько його перезалию знову в коробку, тому що воно чистеньке, густеньке, ну, йому нічого немає. Ось. Хороше масло. Ось так.
І так, друзі, для вас пройшло секунда, а для мене цілий день, ціла ніч. Ось, стояло масло просто цілу ніч, поставив я в нього магніти. Ось, дуже багато попливло негативу, що не можна заливати там обратно. Ось. Але, ну, я не можу згодитися, тому що, ну, блін, а масло чисте. Ось так. Я не бачу смисла його замінювати. Ось після 100 мотогодин. Так, можна замінити, не спорю. Но не при 40 мотогодинах, тому що, ну, блін, ви бачите, воно чистеньке. За ніч ось так прилипло на магніти. Бачимо. Такий, знаєте, метал, мікрометал. Ось так. І якщо то відразу чути, що на дні самому теж осіло, воно чистеньке. Просто акуратненько його брати і заливати потихеньку туди. І буде все супер. Ось так. Ось заливаю потихеньку. Через лійку йде доволі довго. А плюс ще зробив таку ось цідилку, так можна сказати. Ось, дав ще магніт з марлею. Щоб якщо там була якась ще стружечка там або мікро, такі, знаєте, мікро такий пісочок металевий, щоб його теж, щоб він ще, ну, їмався на магніт ось такий. Ось так вийшло. Ну, масло гарне, чисте. Нічого немає. Що нове, що ось це, блін. Різниці нема, воно чисте. Ось, друзі, залив мастило все в коробку. Ось тільки й пролилося. Ну, це просто ужас. Ось. Давайте підіб'ємо підсумки. Що і як там по заміні було. Трактор перегнав верх. Ось. Ну, дивіться, по ітозі в нас вийшло так, що десь 23 літра ми залили. Скажу я вам так, що десь 18 літрів, це у нас буде по нижній рівень на щупі. А по верхній рівень у нас виходить 23 літра. Тому, друзі, хто буде заливати в Кентавр 244, Ось, і не буде розумітися, скільки заливати, то мінімум 18, максимум 23. Ось так. Думаю, багатьом ця інформація пригодиться, тому що як я, так і багато людей задавали такі питання, скільки ж все-таки заливати в коробку. Ось, тому, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайочки, пишемо ваші коментарі. Ось, перепрошую, що кінець відео ось так зробився, без трактора, тому що спішив, є ще деяка робота. Ось. Ось так. Тому, друзі, всім до зустрічі.